Богослужіння проходить перед іконостасом, що розташований зовні Георгіївської церкви. Цей храм являє собою вівтар, і під час молитви прихожани опиняються під відкритим небом. Очолює богослужіння предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Для мене це святе святих місць. Я сюди йду як на прощу. Я вже сюди приїжджаю в цьому році тридцятий раз.
Після молитви присутні кладуть квіти до пам'ятника героям битви під Берестечком. триста сімдесят років тому козаки тримали тут оборону у таборі, а згодом вивели більшу частину війська через споруджені переправи.
По-перше, пам'ять козаків показало їхню е, незламну силу і волю. Можна програти якийсь епізод війни, але виграти всю битву. Це був один із епізодів нашої визвольної війни. І це була поразка. І може добре, що все-таки це була поразка, а не перемога. Вона не розслабила, це надала силу людям надалі боротися.
Після офіційних урочистостей для присутніх козацький куліш.
Кожен рік приїжджаємо в цей день пом'янути і згадати полеглих, які весь час добивались незалежності нашої країни.
Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Катерина Загурська, участь у вшануванні пам'яті козаків взяло приблизно дві тисячі людей.
Якщо е, є такий українець, для його, для його це місце не важливе, то це не є українець. Для кожного нормального, притомного українця це святе місце. І треба сюди їздити.
Олексій Бухало, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.